Були кроки на Харківському напрямку, і вони а, збирались робити після Сум одразу Запорізький напрямок. І частково вони щось там а, спробували, там не вийшло, але вийшло у них на сході. Ви пам'ятаєте, що майже вже дійшли до Покровська, і там, але, слава Богу, нам вдалося на сьогодні, все нам вдалося з Покровськом, і він під нашим контролем, і зараз ми їх трішечки відтісняємо назад, русських. Дивіться, тобто ці плани, ці операції наступальні у них не змінились. Змінився час. Я вважаю, що ми відтермінували все на цих вісім місяців правильними кроками. <clears throat> А що стосується, що вони хочуть, в чому тиск? Тобто загально вони і хотіли стояти на околицях Запоріжжя, Харкова і Сум, погрожуючи окупацію центральних або, або там найбільших столичних міст того чи іншого регіону. Так? Столиць цих регіонів – це Сумська область, Суми, Харківська, Харків і, відповідно, Запоріжжя. Ось що вони намагались зробити і блокувати ці великі міста, захоплюючи на шляху до цих міст менші міста, містечка, села. Я вважаю, що так воно і було, і ми вважаємо, що це у нас стовідсоткова інформація. Курську операцію ми зірвали плани, тому що було перенесений удар весь на Суми. Вони, вони відтягнули потім після Харківського напрямку боїв під Вовчанськ і тощо. Вони частково сили відтягнули потім на Курський напрямок, їм не вистачало, потім відтягнули вони із Запорізького напрямку, як я й говорив, і їм вже не вистачало сил іти в наступ на Запорізькому. І в кінці кінців вони залишили собі один наступальний напрямок «Схід», де вони і працювали, незважаючи на те, що навіть зі Сходу з часом вони е- зміщували, переміщували війська на е, Курський напрямок. Ось все, що відбулося. Тепер е, план той самий – витіснити нас повністю з Курського напрямку. Е, вони там збільшили е, кількість своїх військ. Після того, як витіснити, е, вдарити в напрямку Суми і потім переміщувати війська на Харків, відповідно, і на Запоріжжя, для того, щоб зробити те саме. Ми вважаємо, я не можу вам сказати, що це буде саме в такій черзі.